Тихо, тихо, тихо. Зараз граємо тихо. Льоха грає сам. А тут зайдго. Ти грай, грай. Альонка, помогай! Волинь, вставай на ноги, кульмінація! На сьогодні на Волині гарно так зустріли, що із радості такої ноги ми побрили. Обана! Наливай, кохана, той, хто в Луцьку зажигає, нині буде п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Газу! І ще раз! Обана! Наливай, кохана, той, хто в Луцьку зажигає, нині буде п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Газу! Вадик! Оп, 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 оп. І зараз ще разок, щоб всі поняли, що то правда. Заливай, кохана, той, хто в Луцьку. Тихо, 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 тихо. Тихо, давай спочатку шепот, тихо. Вони всі нервуються, розумієш? Ну так як наркотик, вот, всі, знаєш, всі кричать, всі махають. Давай такого. Вадик, тихенько. Давай з медляка на бистряк. Готовий? Давай, три, чотири. Опана! Я, я вам говорю точно, що зашибісь. Там же люди, вже люди поняли, що зашибісь. Думають, нафіга ми тут квартиру купили. Зашибісь, наливай, кохана, хто в Порт Сіті зажигає, нині буде п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, то нехай йде собі до сраки. Газу! Дякую! Брат, я радий, що тобі скільки, дванадцять років, так? Скільки, одинадцять? А, то вже можна. Ліпше від мене, ніж від якогось козла на вулиці, скажи. Я дякую тій землі, що ростив таких людей.